Добрий ранок.
Доброго ранку, країно! Зараз дев'ята з чимось <laughs> вже ранку. Ми в себе в номері. А, дуже тут прикольно. Вчора так швидко произошло. Ми коли зійшли з літака, нас же ж тоді заборонили знімати. І ми швиденько зайшли в автобус. Наш швидесенько автобус привіз до аеропорту. Ми швидко зайш... пройшли всі ці реєстрації, забрали наш чемодан. <laughs> Чемодан дуже довго не могли знайти, де наш, де не наш, бо його так запакували прикольно, його не видно було. Але там є спеціальні номера, воно на квитках, на білетах показано, то можна звірити з номером на білеті і те, що на чемодані. Це такий дуже прикольний лайфхак. Ось. Потім нас дуже швидко забрав гід і повіз в Шарджу. Ми зараз в Шарджі в Radisson Blu готелі. А, їхати з центрального Дубая аеропорту десь ми засікали тридцять хвилин. І це при тому, що... Що?
З пробки.
Та, жінка мені підказує. І це при тому, що, уявляєте собі, в понеділок, десь пів десятої вечора, п'ять полос в одну сторону і пробка. Ну це просто трендець. Там стільки машин було. Один хлопець навіть через ці п'ять полос перебігав. Вбивця. Приїхали ми вчора сюди, нас заселили в якесь бунгало. Ми довго не могли зрозуміти, що це. А це, виявляється, номер нібито не в готелі, а трошки так на вулиці біля самого басейну. І ось ми на першому поверсі в бунгало. Наше вікно, покажи, виходить прямо на басейн. Це дуже прикольно. І ми вам зараз покажемо. Ми вам зараз покажемо, як воно тут і що воно. Давай закривати. І пішли. Так, це є наше вікно. Ось отак от відкривається і виходимо. Виходь.
Це на нашу.